Привіт-привіт, друзі! Хочу з вами сьогодні поговорити на одну цікаву тему. Хочу вам викласти свої думки, поділитися своїми думками на одну цікаву тему, доволі важливу в нашому житті. І буду радий дискусії з вами, що ви думаєте щодо цього. На це відео мене надихнула мега-мега, мега неймовірна вчителька, моя викладачка, за що їй дякую, Олександрі. І також декілька моїх друзів, котрі мене давно підштовхували до того, щоб я почав знімати відео і ділитися тим, що в мене в душі. І ось, час настав. Отже, знаєте, нещодавно я спілкувався зі своїм другом угорцем. Він їздив в подорож в Хорватію. Це мій співробітник, котрий працює разом зі мною на роботі. О, до речі, я забув. Всім привіт з Будапешта. В 10 метрах від набережної Дунаю, в декілька сотень метрів від парламенту. Тому всім привіт з Угорщини. <laughs> Мій друг, мій товариш, мій співробітник поїхав в Хорватію, і він там провів час і повернувся. Коли він повернувся на роботу, я одразу ж нього першою справою спитав, як ти, як в тебе справи, як ти провів час, де ти був, що ти бачив. Оскільки моя угорська ще не надто високого рівня, я попросив одразу ж нього фотографії, щоб він показав. І що ви думаєте? Він мені показав Загреб, як він був в Загребі. І я бачу ці фото, я теж, звичайно ж, був в Хорватії, і я теж був в Загребі, і я такий думаю, ну, да, окей, ну, цікаво, ну, якщо чесно, взагалі нічого там особливо цікавого, веселого не було, красивого, думаю, ну, окей, ладно. Окей, ну, а на морі то ти був, на морі, на Адріатиці? Він такий, да, я був, я їздив в місто Рієка. І я такий, да, круто, покажи фотографії. Бачу фото, так, ну, фото набережної, да. І питаю в нього, скільки ж ти там був? На морі саме. А він каже, а я приїхав зранку і ввечері поїхав. Я такий, серйозно, да? Ти був в Хорватії, ти взяв відпустку на так довго, і ти поїхав на море зранку і ввечері ти повернувся, там провів день. І насправді ось ця наша розмова з ним мене наштовхнула на дуже багато таких різних думок, на різних, тоді, саме тоді я півдня, половину дня в робочого, знаєте, так про це думав. Мене це просто сколихнуло насправді. І головною моєю думкою тоді, і напевно зараз теж, є те, що люди не вміють жити, люди не вміють кайфувати, люди не вміють насолоджуватися життям. Ну, це більш такі, знаєте, філософські Роздуми, а навіть більш такий життєвий. Люди не вміють спланувати подорож взагалі геть. Да, можливо, мені це помітно, тому що, ну, ви, напевно, знаєте, я люблю це, я люблю подорожі, і я люблю цим займатися, і це моє захоплення. Але, ну, я не думав, що люди настільки не вміють жити. Я ані трохи не засуджую цього хлопця, тому що я розумію, що в мене теж був час, коли я теж роками нікуди не їздив, тому що я, ну, вирішував свої певні питання, котрі на той момент переді мною стояли. Тобто це все нормально, всьому, всьому свій час. Але щось мені підказує, що він не обтяжений так багатьма проблемами, наприклад, якими був обтяжений я. Я сподіваюся, принаймні, на це. І я розумію, що люди, вони не вміють жити. Люди не вміють жити своїми мріями, люди не вміють наповнювати своє життя справді цікавими моментами. Вони не цінують цей момент тут і зараз. Це доволі цікаво, тому що, ну, я розумію, що в кожного свої вподобання. Хтось любить море, хтось ні, хтось любить гори, хтось ні. Хтось любить цікаво подорожувати, хтось ні. Але, на мою скромну думку, якщо ти вже потрапив в таку цікаву країну, а це доволі цікава країна, ну, це так дивно витратити, напевно, немало грошей, витратити свою відпустку і нічого не побачити. До чого я? Насправді я багато про що хочу поговорити. Я хочу поговорити про те, що ми не вміємо жити, ми не вміємо цінувати той момент, котрий є зараз. Ми постійно відкладаємо наше життя, ми відкладаємо наші мрії. Стара добра практична прокрастинація. Сьогодні в мене був неймовірний казковий урок. І ми в тому числі говорили про те, що наскільки важливо жити за покликом свого серця. Напевно, що всі з нас про це вже давно чули, всі про це читали, всі про це бачили, відео, фото. Але давайте себе спитаємо, а чи ми живемо справді так? Спитайте себе, ви справді втілюєте свої мрії, свої вподобання? Ви справді живете так, як ви хочете?
І, до речі, я вам хочу сказати, я не про те, що, можливо, там хтось мріє жити на Манхеттені, хтось на Гаваях, хтось, можливо, в Новій Зеландії, там, де знімався наш улюблений Володар Перснів. Ні, я не про це. Я про те, що жити там, де ви є, там, де я є, там, де ви є, там, де ми є, в тих обставинах, але те, що можливо, те, що реально, змінювати. Да, я теж хочу жити в Нью-Йорку. Хотів би жити, ну так, 50-50. Але я розумію, що це зараз складно, але що можливо? А що можливо зараз? Що я можу змінити? Що я можу... Які мрії я можу втілити ось на даному своєму етапі? Це подорожі, це спілкування, це навчання, це освіта, це бути з тими, хто поряд зі мною, це насолоджуватися спілкуванням з тими, хто поряд зі мною. Це подорожувати, це працювати там, де тебе ніщо не напружує. Насолоджуватися чудовими книгами. От ви знаєте, до речі, сьогодні зайшов, перед уроком зайшов в торговий центр, зайшов в книжний магазин. О, це яке було відкриття, ви не уявляєте? Це було таке відкриття, стільки цікавих книг. О Боже, стільки цікавих книг. Як ви розумієте, да, я в Угорщині, здебільшого там все на угорській, але я знайшов на англійській Агата Крісті, Шекспір, чудові невеличкі... О, до речі, да, ну я вам потім покажу. Купив невеличку книгу Айзека Азімова «Я робот», да, знаменитий «Я робот». І, між іншим, це видавництво Оксфордського університету. І це одне з найбільших університетських видань світу, між іншим. І я вперше купив цю книгу. Що я хотів сказати цим відео? Потрібно жити своїми мріями. Я думаю, можливо, дехто з вас, ті, хто буде дивитися це відео, час від часу зустрічали мої пости на Фейсбуці. Те, що я там показував, те, що я намагався донести до людей, це наскільки важливо жити своїми мріями, наскільки важливо жити тобі, важливо жити твоїми мріями. Так, я теж їх дуже довго відкладав, насправді це правда, да, я їх відкладав дуже довго, багато років, я вирішував багато своїх питань, котрі поточні, котрі переді мною стояли, я багато розраховувався зі своїми боргами, котрі накопичив. Але я розрахувався, все зробив, і тепер Мої доходи абсолютно скромні, повірте. Але все одно я втілюю життя, я живу так, як я хочу. Мені було складно, мені не хотілося, до речі, це теж велика тема, коли в тебе є можливість втілити, я думаю, багато хто з вас з цим зустрічався, в тебе, в принципі, є можливість втілити свою мрію, якусь свою мрію, можливо, невелику, можливо, більшу, але тобі так не хочеться, тобі так, ну, лінь, да, чесно скажемо. І ти завжди стоїш перед вибором, що зробити. Вчора ранком, вчора, 20 серпня, коли в Угорщині святкується День заснування держави, угорської держави, ви знаєте, всі 20 серпня в Будапешті дуже гарний фейерверк. І ви знаєте, в суботу ввечері я прийшов з третьої дванадцятки денної, завалився спати, ранком прокинувся і в неділю. В суботу повернувся з роботи ввечері, в неділю ранком прокинувся і думаю, о, я так не хочу їхати. Да, в Будапешті так гарно, це так гарно, я так довго цього чекав. Але так добре в ліжку, ну чому, навіщо, чому я маю їхати, буде спекотно, пересадки, довго їхати. Але все ж таки я собі сказав, що ні, я цього чекав. Я домовився зі своїми друзями про зустріч. І я згадав про своє рішення, да, це саме рішення, жити повноцінним життям. Пам'ятаєте, як в буддизмі ця теза бути щасливим, як і бути нещасним, це завжди твій вибір. Напевно, хтось з вас скаже, що ні, в мене такі обставини. Я вам скажу і так, і ні. У мене теж було дуже довгий період часу, дуже складні обставини, тому, повірте, я вас ані трошки не засуджую, я вас повністю розумію. Я лише хочу вам сказати, що працюйте над тим, щоб вирішити якомога скоріше всі ваші питання, все те, що не дає вам вільно жити своїми мріями. Дуже довгий період часу мене мої борги просто душили. Вони мене душили, чесно. Але я з ними розрахувався, і тепер я пам'ятаю, я дуже добре пам'ятаю цей час, коли я нічого не було в моєму житті, окрім отримати зарплату і відправити по боргам. Але цей час скінчився. І ваш так само час, коли ви не можете чимось втілювати свої мрії, ваш час теж закінчиться. Але, будь ласка, коли ви будете вільніші, Не відкладайте своїх мрій. І ще одну таку річ хочу вам сказати, що насправді, ну, ви пам'ятаєте оцей вислів, що ніколи не буде ідеального часу, ніколи не буде ідеальної роботи, не буде, завжди будуть якісь проблеми, завжди буде непогашений кредит, завжди будуть якісь питання зі здоров'ям. Я вам хочу сказати, що пам'ятайте, що ніколи не буде ідеальних обставин для подорожей, для навчання, для іноземних мов, я не знаю, що вам подобається, для заняття співом, для танців, для освіти, не знаю, щоб почати здоровий спосіб життя, кинути палити, алкоголь вживати, будь-що. Підставте сюди все, про що ви мрієте. Ніколи не буде ідеального часу, коли все буде сприяти. Ні, не буде. Можливо, в когось так є. Можливо. І я щиро сподіваюся, що ви з числа цих людей. Але якщо ні, якщо ви такий же, як я, котрому потрібно боротися з різними різними обставинами для того, щоб жити щасливо, я вам хочу сказати, що боріться. Так, боріться і поборете. Цікавий вислів, котрий набуває зовсім інших фарб і кольорів. Ніколи не думайте, що буде от все, от буде такий момент, і відпустку вам дадуть, і грошей ви накопичите, і вільні ви будете, і не втомлені, і відіспатися не треба буде, і діти, внуки будуть здорові, їм не треба буде відправляти гроші. Ну, я не знаю, знову ж таки, підставте своє, підставте те, що зараз вам заважає. Не думайте, що буде такий час, що нічого цього не буде, і вам такі, знаєте так, будь ласка, подорожуй, навчайся, будь ласка, да, не хочеш, да, ми тобі квитки навіть купимо, ми вже знайшли для тебе університет найкраще. Ні, так не буде. Визначте, що ви мрієте, про що ви мрієте. Ось, знаєте, є дуже гарний, декілька дуже таких гарних методик, як визначити, що тобі подобається, чим потрібно займатися. Можливо, ви знаєте, можливо, ні. Перший метод – це уявіть, що у вас реально багато грошей, мільйон доларів, мільярд доларів, ну, мільярд окей, занадто, принаймні 100 мільйонів доларів. Вам не потрібно працювати. Чим ви хочете займатися? От чим? Чим ви хочете займатися, якщо вам не потрібно заробляти? Це перше. Друге, складіть список не з одного пункту, а напишіть все повністю, що вам подобається. Все. Все повністю, що вам подобається. Все, що у вас виходить, все, що вам вдається, все, чим ви би хотіли займатися. І визначте, що для вас найважливіше, це перше. Що най-най-най-най-най. Друге, що все ж таки можна втілити практично. Повірте, воно є, так можна. І, будь ласка, втілюйте це, робіть. Знаєте, життя справді коротке.
Да. Подумки згадав <laughs> про своє життя. І знаєте, в кінці, а ми всі туди наближаємося, знаєте. І тут нічого немає, до речі, поганого. Це просто цей етап, другий етап, все. Цей етап там, де ми зараз, і інший етап. Ми не будемо шкодувати про те, що в нас не було айфону, не знаю, там, Порше, що ми не жили в Нью-Йорку чи ще щось. Нам буде шкодувати, ми будемо шкодувати, нам буде шкода, що ми не жили своїми мріями, вашими мріями. У мене свої, у вас ваші, у кожного з нас наші. Живіть своїми мріями. Пам'ятайте про свої мрії. І мрійте. Наприклад, в мене був такий час, коли я настільки запрацювався, що, ну, я, наприклад, я забув. Знаєте, мене завжди називали мрійником. Я завжди літав в хмарах. Ну, я продовжую це з успіхом робити зараз. І знаєте, я забув про свої мрії. Так склалися обставини, що я зміг взяти паузу, що я зміг не працювати. Декілька місяців, знову ж таки, ті, хто є друзі в мене на Фейсбуці, вони знають, я декілька місяців подорожував. І це дуже був важливий момент, етап в моєму житті, тому що я вирвався з гонитви. Дім, робота, дім, робота, гроші, гроші, дім, робота. Ну, плюс-мінус. Я вирвався з цього, і я згадав свої мрії. Я згадав те, що мені подобається. Я згадав те, що я люблю. І я почав це втілювати. Я знаю, що це дуже важливо. І якщо ви хочете, якщо ви не хочете, без питань, взагалі, ну, нема жодних питань, нема жодних претензій. Але якщо ви все ж таки хочете жити життям своєї мрії, то живіть ним. Знаю, повірте мені, знаю, що не все так просто. Я такий же самий, як всі ви. У мене були величезні борги, проблеми. У мене все те саме, просто у кожного воно своє. У мене своє, у вас своє. І не треба думати, що в когось легше, а в когось важче. Ні, не треба. Ці думки, я вважаю, ці думки, що комусь легше, а мені важче, вони тільки вас послаблюють, насправді. А у вас, між іншим, величезна сила. У вас всередині. Да-да?
Тому, якщо можете, візьміть відпустку, не думайте ні про що. Ні, не думайте про погане. І спробуйте згадати свої мрії, те, що вам подобалось. Неважливо, які. Відкиньте будь-які думки, що це неможливо, чи важко, чи складно. Ви знаєте, ось сьогодні ті думки, про котрі мені сьогодні спадали на думку, це раніше, наприклад, я повністю відгороджувався від думок, від мрій. Ні, ні, це не для мене, я не можу. Хто, я? Серйозно, да? Ні. Тут, зараз, з моєю зарплатою, з моїми здібностями, в цій країні? Ні, ні, ні. Ось колись, да. Ось розрахуюся з боргами, ось переїду, вивчу мову, підкресліть або вставте в своє. Але зараз я принаймні вже це не відкидаю. І, якщо чесно, вже трошки втілюю. Чого щиро я вам бажаю. Дякую вам величезне. Це моє перше відео. Прошу вибачення за звук. Я знаю, що звук не дуже гарний, але це спонтанно було. Я обов'язково покращу всю якість відео, зйомку, аудіо, якісь девайси візьму. Мені дуже приємно ділитися своїми думками. Мені буде дуже цікаво почути зворотній зв'язок від вас. А найголовніше, я би дуже хотів почути історії, ваші щасливі історії, ваших змін, те, що ви змінили для себе. Якщо ви хочете про це поспілкуватися, welcome. Дякую вам величезне за все. Удачі завжди, скрізь і в усьому. І, будь ласка, не забувайте про свої мрії.